Треба їхати на Київ. Дуже треба їхати на Київ. В принципі, у нас же 3 місяці революції, Львів ще ні разу не їхав на Київ, що в принципі дивно. І зараз той час, що відкладати не можна. Треба зараз. Саме зараз. Справа в тому, що та й Києву потрібна допомога. Ви знаєте, що у нас відбувається, ви знаєте, який зараз величезний тиск іде на столичний автомайдан, скільки у нас там спалили машин, скільки вже активістів у нас мали проблеми з того, що кудись там вивозили, десь там давали по обличчю. Але навіть не в цьому велика проблема. Проблема, скажімо, причина, чому треба туди їхати, в тому, що це великий психологічний тиск, дуже великий психологічний тиск. Розумієте, Донецькі, вони ж вихідці з Донецького регіону, у них там давно все схоплено. В Донецьку після тих кримінальних війн, які вони організували в 90-х, під ними і міліція, під ними суди, під ними вся влада, під ними весь бізнес, все під ними. В них там все зрозуміло. Тепер вони нам поставили таку умову, що треба звільняти Київраду, треба звільняти адміністрації, зокрема і Львівську адміністрацію. А тоді вони закриють справи або не закриють справи. Розумієте, з одного боку, в принципі, дурна пропозиція, а з іншого боку, мова йде про 1500 людей. Мова йде про наше майбутнє наших дітей. Це правда. Це теж не слова. Це реальна правда.
Якщо збирається 50 людей, це не так багато. Це ми зараз зібралися, нас небагато. Якщо збереться 50 машин, всі розуміють?
В каждой машине экипаж.
Всі розуміють, як це виглядає?
Головне завдання, щоб ця колона рухалась, велика колона, яка з заходу заходить в Київ. Повірте, це вже дуже великий плюс, це великий ефект. Далі, коли ця колона їде Києвом, коли Київ знає, що їде колона Західної України через Київ. Це побачать потім по телебаченню, це теж дуже великий ефект. Колона їде на Майдан. Це перше завдання і головне, яке я можу озвучити.
Для тої поїздки обов'язково потрібна координація, бо по один, як вже показали попередні події, ми нічого не зробимо. Тільки об'єднавшись, виїхавши всім заходом, а це і Чернівці, і Тернопіль, і Рівне, і Луцьк, як говорили, то нам треба буде виїжджати з Львова вже з певними налагодженими комунікаціями. У нас є пару годин, щоб це зробити. І зрозумійте одну таку річ. Ми сьогодні зібрались з вами, скажімо, в мирний час, тут у Львові. А завтра, от так як було 30 листопада, ми лягали спати з одним. 1 грудня ми проснулися зовсім з іншим. Завтра вже, можливо, не буде куди їхати і не буде за що боротися. То треба оцих пару годин, що у нас лишаються до виїзду, максимально згуртуватися, максимально кинути всі сили для тої поїздки, показати, як Андрій говорив вже, це, напевно, буде останнє віче.
Тих мирних перемовин і, напевно,
Ну, це буде перше віче автомайдану, воно буде і останнє.
воно буде і останнє.